Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я зроблю. Але перед тим, як почну, хотів би подякувати всім за привітання. А, вихідні в зв'язку з днем, з днем народження закінчились, от повертаюсь до роботи. Дякую всім за вітання. Приємно, що в мене така активна аудиторія. Багато чого доброго побажали, писали і на Ютубі, і в приватні повідомлення писали, в месенджери і так далі. Дякую, приємно. Е, ну що ж, добре. Поїхали, повернемось до теми відео. Сьогодні у нас багато чого буде. Тут і форум російської опозиції у Львові, і російська е, аналоговнєтна зброя, і так далі, і тому подібне. Ну що, поїхали. <clears throat> Давайте. З форуму опозиції почнемо. Що то було, на що воно було і так далі. Да? Е, добре, давайте так зразу і запитаю, яка була мета цього взагалі збіговиська? А? Добре. Дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, яка була мета цього от форуму російської опозиції, який ось десь не так давно пройшов у Львові? Хай скажуть вам правду. Турісас. Отал. Лагус, ну тут перевернутий, далі. Пуста руна, ну-ну-ну-ну-ну, поясніть. Райдо. А, і до чого воно? Воно перевернуте, ага. Е, ну, дивіться, добре. Що ми тут маємо? Турісас, Отал, Лагус, перевернутий, пуста руна, Райдо і Вуньо перевернутий. Ну, дивіться, Турісас. А активні дії. Ну, з війною було пов'язано, да, звичайно, з війною, з війною було пов'язано. Активні дії щодо чого? Щодо влади. Ага. А, щодо влади, якої? Ну, російської, зрозуміло, тут не про нашу владу трошки мова. Ну, тобто, тут мені йде воно так, що як ем, ворог мого ворога, мій друг. Да? Ну, відповідно. Вони виступають проти Путіна, ну, значить, ми якби можемо з ними на такій основі співпрацювати. Да? Е, чи це прям там та російська опозиція, це не краще з того, що може бути, ну, залишимо це за кадром, ну, не, не в тому справа. Тут справа в тому, що ось Турісас, Отал, активні дії щодо влади, російської, не нашої. Ось, Лагус перевернутий йде. Ну, власне, ось, Лагус перевернутий, щоб російську владу довести ось до чого, до Лагуза перевернутого, звести в могилу, іншими словами. А? Ну, відповідно, ми підтримуємо для того і підтримуємо російську опозицію. Хоча найкраща російська опозиція, на мою скромну думку, це ер де ка і Легіон Свободи Росії. Це та опозиція, яка дійсно щось може в Росії змінити.
Тому що словами, форумами і так далі Путіна не виженеш. Далі, пуста руна. Ну, ясно, тут і таємні мотиви були. Таємні мотиви якого роду? Ось іде Райдо. Якийсь пошук варіантів, пошук шляхів, відкриття нових можливостей. Ось там та, е, офіційно там, ну, до речі, я багато не бачу офіційної інформації щодо того. Тут ось багато чого таємно відбувалось, цікаво. Пошук варіантів, пошук шляхів і так далі. Ну, але фінал Вуньо перевернута. Ну, чи прям все вдалося зробити з того, що запланували? Ну, да ні. Ну і загалом, як кінцева мета, знаєте, як певне руйнування мрій іде. Ну, якоїсь прям лютої зради я тут не бачу. Тут ось іде ось, ось, щоб російську владу довести ось куди, звести її туди, на той світ. Ну, протидіяти її, одним словом. А, ну, гаразд, добре. Ну, давайте подивимось, чим, чим це Україні обернеться загалом. Ну і да, треба окремо запитати, чи там, що називається, не було шпіонів, які там щось винюхували, якусь інформацію, наприклад. Гаразд, дякую за відповіді. Е, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чим Україні, що Україні оцей от форум російської опозиції у Львові принесе, який ось на днях відбувся? Скажіть вам правду. Гебо. М, ну добре. Ейвас. Феху перевернута далі. Беркана. Поясніть. Турісас. Ага. Що ми маємо? Гебо, Ейвас, Феху перевернута, Беркана, Турісас. Ну, ось Гебо йде, ну партнерство. Це принесе партнерство. Тобто те, що я кажу, що ми, ну, якось там і офіційно схоже, можливо, якісь документи були підписані, якісь там, ну, на кшталт договори, якісь домовленості були, да? Так багато чого й неофіційно цікаво відбувалося. Гебо тут не йде як зрада. Так як я зазвичай дивлюся на, на Росію, якщо Гебо падає, це співпраця з Росією. Ні. В даному випадку воно йде як, ну, нормальна співпраця, да? По принципу ворог мого ворога, мій друг. Тут ось таке воно йде. Ну ось Ейваз іде. Певні, на... воно то співпраця, воно то партнерство, якісь документи були заключені, схоже, якісь домовленості принаймні, да? Але Ейваз, все рівно стосунки натягнуті. Тобто це не те, що там наша влада, хто там зустрічав там той форум, те, що вони там, даруйте, в десна цілувались із тої опозиції російської. Ну ні. Все рівно, знаєте, тут певна обережність є. Ну і де не сказати, що тут прям ідеально гладкі стосунки, да? У нас не дуже сприймають ту опозицію, опозиція, схоже, не дуже десь нашу владу сприймає. Ну, ну добре, ну це партнерство. Як кажуть, е, худий мир добре, е, краще доброї бійки. Да? Ну от тут таке. Е, далі, феху перевернута. Ну, ясно, певні збитки. Це як на збір цього всього міроприємства, да, так і е, ну, якісь втрати.
Ну, до речі, а там збір коштів, може, якийсь був, там, не знаю, на... Не, ну, не стільки на Зе Се У, скільки там на оцей Легіон Свободи Росії і так далі. Ну, тобто, воно тут Ейвас Феху, воно, ну, зрозуміло, трата певна була на організацію цього всього, ну, тут не настільки великі гроші мова йде. А з другого боку, воно йде як, ну, не знаю, як пожертва якась, наприклад, да, в такому плані. Саме от коштів е, щодо цього. Ну, ось Беркана. Е, воно загалом, це, знаєте, як трата коштів, але воно як позитивно йде трата. Чому? Тому що далі йде Беркана. Оці от самі витрати, вони ось окупляться. Оце Беркана, це дасть ріст, розвиток, поштовх до руху вперед. Гаразд. Ну і, зокрема, Турісас, в тому числі і до активних дій, і бойових, зокрема. Тобто я ось на це от дивлюсь, і тут схоже, е, дійсно, як, знаєте, ну, схоже, там був збір коштів на от якраз на оцей от Легіон Свободи Росії, що там, Сибірський легіон, Ер Де Ка, ну і так далі. От. Тому що ось воно, воно дасть розвиток, чого розвиток бойових дій. І взагалі розвиток якихось активних дій. Не тільки бойових. Ну, тобто, загалом для України, в принципі, добре. Ну, як бачите, тут не випало якогось там обману. Якби тут Хагалаз випав, наприклад, да, ну то варто було б задуматися. Так, тут хай не все так гладко, но загалом подія нам в плюс. Ну, я ось так бачу. Руни так це показують. Так, дякую за відповідь. Ну добре, давайте ще про злив інформації запитаємо, чи не було там шпійонів, які винюхували і так далі. Тому що ось по Львову летіло, ось в цей обстріл, да? І певні питання якби з'явилися у людей. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а от оцей от форум російської опозиції у Львові, чи були там люди, які збирали якусь інформацію, щоб саме нашкодити Україні? Ну, навести там обстріли, можливо, в такому плані. От саме як розвідка, як якісь шпигуни, щоб потім нашкодити Україні. Чи було там таке? Поясніть мені, будь ласка. Хай скажуть вам правду. Отал. Альгіс. Інгус. Ну, ну, фінал цього всього який. Лагус перевернутий. М, ну і що, поясніть, будь ласка, що в результаті? Пуста руна. Ага. Ну добре. Далі, значить, не полізу. Е, ну, дивіться, прям такого, м, прям такого чогось страшного не видно. Тим не менш, Лагус перевернутий випав. Нюанси були. Не все прям так гладко. Ну, зараз поясню.
Що ми маємо? Отав, Альгіс, Інгус, Лагус перевернутий і пуста руна. Ну, в даному випадку це вже мене зупинили, мов не лізь далі. Ну, добре. Щось треба лишити за кадром. Е, так, що ми маємо? Отав. Ну, ось влада. Ось іде влада, ось іде захист. Да? Тобто, це якраз наша влада. Наша влада подбала про захист. Тут воно мені йде як то, що там спецслужби прям дуже-дуже дивились за цим міроприємством. Щоб там, що називається, хтось там не поліз туди, куди не має лізти. Ось тут про захист подбали, дійсно. Ось Інгус. На то був виділений ресурс, на то був виділені кошти. І загалом Альгіс, Інгус. В принципі, захист був хороший, надійний. Тим не менш, все-таки Лагус перевернутий. За всім не встежиш, і щось все-таки хтось десь затисався. Лагус перевернутий. Все-таки якийсь витік інформації був. Но невеликий. Невеликий. Ось гарно відпрацювали наші спецслужби, вони дійсно оце все зборище, назву це так, тримали під контролем. Да, дійсно, наші спецслужби теж гарно працюють. Е, ось. Але Лагус перевернутий. Все-таки, я ж кажу, за всіма не встежиш, щось десь якийсь один пацючок там затисався, схоже. Ну, ну витік інформації, ну, невеликий. Невеликий. Під пусту, ну, ось пуста руна, да. Це мені показують, що, ну, не лізь далі. В даному випадку це мене зупиняють. Невизначеність, до речі, да? Тобто, щось витікло, но небагато, по-перше. Інгус це небагато, якщо так, ну і благоприємне завершення. По-друге, пуста руна. Там, схожа інформація якась така, ну, знаєте, сумбурна. Тобто, може навіть спеці... До речі, слухайте, можливий варіант, що наші спецслужби ось дійсно якось, знаєте, злили комусь дезінформацію. Бо тут ось пуста руна мене чітко зупинила. Не лізь далі. Не лізь. Ну, гаразд. М-м, тобто, щось було, якийсь витік інформації був, але ну, воно великої шкоди нам не нанесе. Це не, не, не ніякі не навідники, це нічого такого. А спецслужби гарно відпрацювали. Ну, добре. Добре. Все, що я хотів, я тут подивився. Давайте далі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Трохи не в форматі бліцу, да? Ну, питання було варте того, щоб детальніше розібрати, я вважаю. Е, добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Зачитаю, потім, відповідно, перефразую вже для рун. Е, сьогодні в новинах почув таку новину, що на днях Росія вивела в космос супутник, який може знищувати інші ворожі супутники і знешкоджувати їх. Чи це правда, чи це чергова страшилка для Заходу? Ну, давайте спитаємо, питання гарне. Черговий російський аналоговнєт. Да? Наскільки він має місце бути? Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, дійсно Росія вивела в космос супутник, який може знищувати інші ворожі супутники, чи якось там порушувати їх роботу? Скажіть вам правду. Єра. Гебо.
Беркана перевернута, далі що? Урус перевернутий. <laughs> Ну і фінал який, поясніть. Альгіс перевернутий. Воно, воно то да, щось у них таке є, ну воно якесь, ну, криве, криве й горбате. Ну, аналогов нет, одним словом. Тобто брехні тут не випало, як бачите. А, зараз, зараз поясню. Цікаво йде, цікаво. А, ага. <laughs> А, все, я розумію. Так, що ми маємо? Єра, Гебо, Беркана перевернута, Урус перевернутий, Альгіс перевернутий. Дивіться, Єра. Е, давно велася робота. Давно велася робота. Е, ну і Єра — це урожай. Да, доробили нарешті. Гебо пада, співпраця. Китай, Китай, ось хто. Да? Китай тут поміг, сто відсотків поміг. Це, це не чисто російське. І щоб, щоб допомога ось не прийшла, вони б ще б його десять років робили. Далі, Беркана перевернута. Ну воно хоч і допомогли, воно ось Беркана перевернута, воно якесь погане. Ось Беркана перевернута, Урус перевернутий. Обидві руни як на здоров'я позначають. Ну, в даному випадку на технічний стан. Да? Тобто щось Беркана перевернута, Урус перевернутий. Щось воно якесь криве. Якщо там ще ніяких збоїв з ним не почалося, то скоро почнуться, і він ось банально вийде з ладу. Ось, Беркана перевернута, Урус перевернутий, Альгіс перевернутий. Воно небезпечне, воно якийсь захист там, схоже, поганий, слабий. Ну там, не знаю, від космічного сміття, від космічної радіації, там, наприклад, так далі. Може, від температури. В космосі взагалі то не жарко ні разу. От. Ну, одним словом, щось воно якесь криве, горбате. Довго воно не пропрацює. Але да, дійсно, воно таке є. Давно велися розробки, і ось е, китайці їм допомогли його зробити. Тобто то, що це чиста брехня, не скажу. Дійсно, щось вивели. Дійсно. Ну воно горбате і довго не пропрацює. Якщо, якщо воно ще там не відключилось, то по таким рунам, то, то скоро відключиться. <clears throat> Ну, як і все в Росії. Дуже надійне, да? Треба згадати, он, як вони пробували приземлити апарат на Луну. Як, чим закінчилось? Чи, ну, появою нового кратера на Луні. Навіть у індусів краще вийшло. Їхні, їхня машина, хоч при, ну, супутник, чи як воно зоветься, хоч приземлилось на Луну і хоч попрацювало якийсь час. Добре, дякую за відповіді. Давайте далі. За Алабугу питають в Татарстані. Це той завод, який там має випускати там шість тисяч безпілотників в рік. А, ну, Wall Street Journal пише, що е, в кінці квітня завод опередив графік і поставив російській армії чотири тисячі п'ятсот безпілотників. Ну, от мене питають, як, чи, чи воно взагалі та інформація відповідає дійсності, е, і що ми будемо з тим робити? А, чи, чи, чи буде там бабах, чи не буде? Ну, я колись давно дивився, ще до того, як його відкрили, то я казав, що буде там. Буде. Уже я ж по ньому прилітав і ще, ще буде. Ну, давайте запитаємо. З того часу багато води спливло.
Так, дякую за відповіді. Ну, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, правда, що, чи правда, що цей російський завод безпілотників в Алабузі, в Татарстані, е, вже випустив на даний момент чотири тисячі п'ятсот безпілотників? Скажіть вам правду. Єра. Та, Ансус перевернутий, ну звичайно, брехня. Уже можна сказати, що брехня. І те, а, ясно. Е, льють воду в вуха. Не, не буду виражати, щоб YouTube не забанив, ну ви зрозуміли. Що ми маємо? Єра, Аль... Боже. Єра, Ансус перевернутий, Лагус, Тейвас. Ну ось дивіться, Єра. Ну, циклічний процес. На це ж було вже. Що це? Ансус перевернутий. Брехня, дезінформація. Не випустили вони стільки, скільки вони заявляють. Льють воду в вуха, скажу так. Далі, далі, Лагус. Ну, потік брехні. Лагус в даному випадку йде як потік, ось брехні. Ну що це? Ну Росії вірить, ну себе не поважати. Та вони, якщо, е, як, як визначити, що росіянин бреше, російська влада бреше? Вони відкрили рота. Ну да кого? Брешуть що до чого, що до зброї. У них же все, аналогов нет, у них броня крепка і танки наші бистрі, у них, у них там взагалі ще мільйон танків в запасі. Да? Ну, брехня. Нема там такої кількості і близько, як завжди. Ну, я б здивувався, якби правда, от чесно. Планували шість тисяч в рік, да, а тут до квітня місяця чотири тисячі п'ятсот випустили. Ага, як же ж. Так, дякую за відповідь. А ну добре, ну давайте долю того завода подивимось, що його чекає. <clears throat> Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а що чекає оцей російський завод безпілотників Алабуга в Татарстані? Яка його доля? Скажіть вам правду. Кану перевернута. Сумна його доля. Е, Феху. Райдо, далі. Дві руни. Що у нас тут? Перт. Пуста руна, да? Ну-ну-ну, покажіть. Що, покажіть, будь ласка. Єра. А, ну все. Та фініш його чекає той завод. Єра його чекає, ось, завершення циклу його існування в даному випадку. А що ми тут маємо? Кану перевернута, Феху, Райдо, Перт, пуста руна, Єра. Дивіться, Кану перевернута, Феху. Ну, по-перше, горітиме щось там, да, якась пожежа, щось там буде, ще горітиме. Це перший аспект. Другий аспект, Кану перевернута, обман. Що до чого? Що до коштів. Ось, Феху, Райдо, відмив коштів, корупція, там цвіте й пахне.
Благоухає, я б навіть сказав. Ось, Перт, ще й великий масштаб тої корупції. Тут, е, ну, Перт велику кількість загалом позначає. Ось, Райдо Перт. Туди вкинуто багато, але йде воно не туди, розумієте? Ось тут, чому кажу не туди йде, тому що тут зразу Кано перевернута відкриває розклад. Обман щодо коштів, щодо фінансування, ось Райдо перевернута, ой, ну, пряма. Райдо, ну, дерибан. Російський дерибан. Російська корупція наш друг. Да, прекрасно. Крадіть більше на Росії. Е, далі, пуста руна. Ну що ж, вищі сили. До речі, Перт карму позначає. Угу. А тут поряд вищі сили падають. Е, ні, це не то, що вони його захищають, а вищі сили, що називається, вже визначили, що з тим заводом відбудеться. І ось Єра, ну все, фінал, завершення циклу, карта світ, якщо порівнювати з Таро. Тут воно ось в такому розумінні йде. Ну все, що його чекає. Писець його чекає. Полярна а, арктична лисиця. Принюхається до нього. Ну, гаразд. Ну, до речі, руни доволі швидкі випали, якщо так. Тобто, доволі скоро там може щось відбутись. От. Ну, крадуть, хай крадуть більше на Росії, да? От. А завершення циклу, щоб теж пошвидше там настало. От. Тому таке, буде, буде тому заводу весело. <clears throat> Мало того, тут он вони щось і самі можуть начудити, тому що Кано перевернута теж, в принципі, пожежу позначає, вогонь якийсь під контролю вийшов. Так, дякую за відповіді. М-м, ну, давайте. Тут на закусь таке <laughs> цікаве питання. Е, давайте зачитаю, потім, відповідно, для рун перефразую. М-м, слухав одного експерта, так він розповів, що при здачі ядерної зброї по списку не знайшли сто сімдесят чотири ядерних боєголовки. І тим самим стверджує, що на сьогодні ми маємо ядерну зброю. Чи може таке бути взагалі, чи вони в нас продали? Ну, давайте перед розкладом озвучу свою думку. Е, ядерна зброя – це якби не ящик е, патронів, да? Вибачте, це трошки серйозніша набагато річ, яка там на обліку стоїть і так далі. Тому якось, ну, давайте перевіримо, подивимось, що скажуть руни. Давайте так і запитаю, чи має така інформація місце бути, чи це взагалі правда? Гаразд, е, добре, покажіть мені, будь ласка, а чи правдива оця інформація, що при тому, як Україна здавала ядерну зброю, е, загубили десь, не знайшли сто сімдесят чотири ядерних боєголовки? Скажіть вам правду. Інгус. Ейвас. Перт, Дагас. Ну добре. Куда? До Іси. Ой, щось сумнівно. Ой, щось сумнівно. Ну, добре.
Так, що ми маємо? Інгус, Ейвас, Перт, Дагаз, Іса. М-м, воно то, тобто, брехні тут не показали, ну так як показали руни, вони в нас не залишилися, їх так і знайшли. От що, в чому справа. Е, ну дивіться, Інгус, в даному випадку йде як достаток, да, якраз добро, боєголовка, якщо хочете. Ось іде Ейвас, якісь труднощі дійсно з тим були. Проблеми, якісь перешкоди з чим? З кількістю. Тобто щось, схоже, дійсно десь не сходилось. Тим не менш, відбулася трансформація ситуації, куди воно все? Іса, все, блокування. Блокування. Е, як виглядає? Були труднощі з кількістю, но знайшли все-таки. Все-таки знайшли. І по фіналу Іса, все, заблокували. Може, дійсно, нам там залишили, що називається, якусь там одну, а, що називається, на пам'ять, при тому вивівши її з ладу. Ну, тобто. Ну, ну прям сто сімдесят чотири боєголовки, ну ні. Ну ні. Тобто це, цей експерт щось чув дзвін, да не зна, де він. Десь дійсно якісь ось проблеми з кількістю були, но, но знайшли. Знайшли ось і все. За питання заблокувалося, вирішилось питання. Тому якби... А ну добре, давайте по-другому спитаю. Чи, чи є зараз на території України, ну саме ті, яка підконтрольна, да? Тому що в Криму там ніби завезли росіяни ядерну зброю. Е, о, то треба запитати, чи є зараз на території України, саме ті, яка зараз підконтрольна, ядерна зброя. Зараз і перевіримо. Так, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а чи є на підконтрольній на даний момент Україні території ядерна зброя, ядерні боєголовки? Скажіть вам правду. Гебо. Тейвас перевернутий. Наутіс перевернутий. Фінал який. Альгіс перевернутий. І, ну добре, що в результаті? Райдо... Ой, щось, щось сумнівно. Щось сумнівно, щось сумнівно. Що ми маємо? Гебо, Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий, Альгіс перевернутий, Райдо перевернутий. Да, майже весь розклад перевернутий. Ще й таке попадало, що... Ну ось Гебо йде, партнерство йде, домовлено, Будапештський меморандум, будь він не ладен, да, дійсно. Е, оце воно. Оце воно. Розмови мало про те йдуть. Розмови мало про то йдуть. Ну, <laughs> не знаю, наші політики, схоже, і за Будапештський меморандум натякають нашим партнерам, і не тільки. Що, мов, а може ви нам повернули ядерний статус, да? І питання б швидко почало б вирішуватись тоді. Е, о, Тейвас перевернутий. Ну ні.
Списи в землю, де? Зброя, ну ось, Гебо йде, і Тейвас перевернутий. Як роззброєння воно йде. Дивіться, якраз Будапештський меморандум, ось він. Ось йде Тейвас перевернутий, роззброєння. Ось Наутіс перевернутий йде. Обмеження. Ми на себе добровільно прийняли обмеження, наклали, притом жорсткі і суттєві, та? По, по тому меморандуму. Що у нас немає ядерної зброї, що ми її не виробляємо, і ми взагалі від неї відмовляємось, якби, да? Ми за мір во всьому мірі е, без ядерної зброї. Да? Тільки, як виявилось, то найкраща гарантія безпеки, покраще будь-якого НАТО. Е, і Аліс перевернутий по фіналу. Ну, ну це ще не фінал, ну Аліс перевернутий. Ну ні, беззахисність, вразливість. В результаті чого? В результаті якраз оцих от обмежень. А? І райдо перевернута. Ну все, вивезли. Все вивезли. Немає на даний момент на території України ядерної зброї. Ось так от. Ну, мав мова про підконтрольну територію. Крим то теж Україна, але на даний момент не підконтрольний. Тому таке. Тому, на жаль, руни ось показують. Ось, ось Будапештський меморандум, ось ми роззброїли, взяли на себе обмеження, отримали в результаті вразливість замість захисту, да? І ось все, уїхало наше добро. Наш захист уїхав. Найбільша, напевно, помилка за все, за все, за всю історію України. Одна з найбільших. Е, ну добре, моя особиста думка, як прихильника наявності ядерної зброї в Україні. Да, от. Ну, отак от. Ну, пишіть, до речі, свої думки в коментарях. Цікаво буде почитати, а що ви, шановні глядачі, думаєте щодо наявності ядерної зброї в Україні. Ну, не в тому плані є, немає, а в тому плані, чи вона нам треба, чи ні. От. Буде цікаво почитати. Проведемо невеличке е, соціологічне дослідження. Е, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!